Заплатив заново. За пілораму заплатив на довжку.
А начальник?
Ти ніхуя не знаєш.
Начальник живий?
Який?
Цей що був?
Та він, напевно, подох, він вже старий туди був. Але грошики робив. Ну, мені нравиться, як чайка. Ти говорить, тако піймав його, ти підар старий. Верни мені гроші. За барки піймав.
Да?
А не то вб'ю зараз.
Ого.
Він. Ага, отак найобують.
Та на що ти так за варги взяв? То ж не можна, це ж не етично. Це не культурно.
А, не, а ти ж брати? Та йоп, твою мать, підеш.
В смислі підеш?
Ми цих, це Івана з сином не обідали.
Ну взагалі молодці.
Чудові люди.
Ну це вже все, це вже останній штрих, Буся. Тако, вниз зробили, ще тако вверх, і будемо показувати вам результат. Та диви, який ми стіл з тобою зробили, стіл хороший. Як тобі? Як тобі?
Та що? Що, квартиру файну <laughs> нема в хаті?
То холодне, що ж ти сів на землю?
Чо на балію сів, а?
А?
Чо на балію сів? Чо на балію сів?
А що?
Вона холодна.
Ну, не.
Що ні, потім простудиш крижі.
Та ні, йди помацай.
На, сядь на це. Бо я йду віддихнути трошки. Ну, там мені не буде.
А, ти не вмієш говорити. Хуєць. Я йду нахуй. Борис Садовець. Вітаю з тридцяткою, старий хуй. Та нахуя воно мені? Не будь гнилякою молодою. Хую. Хуємся. Сюда, блядь, дивишся. Женився, хватить швентатись. Вітання лине від мене і від харсутів. Та ж я, блядь, сюди дивлюся, баран. Бо я зараз його викину нахуй. Борис, auf Wiedersehen, гниляка стара.
Що ти робиш?
Ти знаєш, скільки ця палатка стоїть?
200 гривень.
26 тисяч.
Рублів?
Да.
То це що, багато?
Йди нахуй. Поб'ю, блядь, буду поб'ю. Поб'ю нахуй. Йобнутий пів.
Диви, як красиво, пустота. Так, до цього не лізь, будь ласка.
То це ж моє.
Це моє.
Хуй це твоє.
Я вкраду в тебе. Совєтська, дід!
Це совєтське, це я купив.
Ти вкрав його, казав.
Вкрав.
Це воно? Боже, боже. Тупа, як сибірський валянок, блядь. Ну що це? Що це за горожа, блядь?
Це така огорожа, вона нормальна, блін.
Тікай звідси нахуй.
В чому заключається твоя ідея?
Иди нахуй отсюда.
Це така огорожа має бути, чи що?
Вот така баба твоя робить. Та зачепи за крючок.
Во, во, на крючку зараз. Тут от залізо.
Тікай нахуй. Не надо мені тобі. Пиздуй мені.
Та це ж, блін, тут гімно внизу. Треба осторожно тут ходити. Тут можна провалитися просто случайно.
Давай, давай. Бо за харкну нахуй. Да нахуй віте, да.
Котусік. Коту, коту, котусі, коту, коту, котусі, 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 котусі.
Каже, нема. А во вони.
Вони не всі є, не всі колики є.
Ці!
Не всі, там двох не хватає. Двох немає, не хватає двох коликів.
Міхігін.
Мішіга не кук?
Закрий хату, блядь!
Скільки ці колики коштують?
Іди нахуй!
Їх може десь заховати треба, в пристройку чи що?
Що?
Заховати це треба.
Пошел вон отсюда!
Палатка вже Саша.
Блядь, я тебе заб'ю, нахуй. От, блядь, зараза. Одна і друга. Я купив макаронника.
Француза?
Хуюза.
А, італійця.
Я йому зараз погавкаю, чекай, блядь.
Дивись, скільки вина стоїть, чуєш, дід? Зараз ще вкрадуть. Вина скільки.
Куди його вино?
Подивись, скільки вина.
Насрав я на твоє вино.
От що, вино не п'єш, то все домашнє.
Та це вино моє.
Домашнє. Моє.
У тебе ніхуя нема. Ну грає дурачка, блядь. Щоб десь як права рука. От бач, яке воно йобнуте.
Хто?
Або.
Я? Диви, як я прибрав красиво, ти тут.
Та то хуйня.
Дивися.
Тут ще роботи знаєш скільки?
Скільки?
Іди звідси, блядь.
Отут це все треба позабирати віці.
Ти, блядь, чекаєш, щоб Аня прийшла.
Аня зараз прийде.
Я знаю, де вона.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
На, це такий ху.
А те однік, лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього культурно поскладай. Тікай.
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Нахуй.